Я мріяв про цей університет ще зі школи, і коли я поступив сюди, я був дуже щасливим.
I dreamt about this university from school, and when I entered, I was very happy.
Зараз я вчусь саме на тій спеціальності, яка мені подобається, і я сподіваюся стати класним спеціалістом.
Now I'm studying on the specialty I like, and I hope to become a great specialist.
Я пишаюсь тим, що вчусь в університеті радіоелектроніки.
I am proud to study at the University of Radio Electronics.
Це сучасний університет, де цікаво та престижно вчитись.
It is a modern university where it's interesting and prestigious to study.
Мені подобається професія, яку я отримую тут.
I like the profession I get here.
Вона перспективна і затребувана.
It's promising and demanded.
Я ніколи не навчалася у таких умовах.
I have never studied in such conditions.
Тут класно.
It's cool here. Even work is done in a different way.
Тут навіть працюється по-іншому, енергії більше.
There is more energy. I want to create an incredibly successful project.
Хочеться створити по-справжньому успішний проект.
Вітаю тебе, абітурієнти, вітаю вас, шановні батьки. Мене звати Юрій Ликов, і я презентую вам освітню програму «Інформаційна радіотехнології» спеціальності G п'ять, електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Кафедра, на якій проводиться підготовка до цієї освітньої програми, це кафедра комп'ютерної радіоінженерії та систем технічного захисту інформації. Отже, що таке інформаційна радіотехнологія? В загальному випадку це сукупність технічних засобів, призначених для отримання, обробки, передачі інформації або енергії з використанням радіохвиль. Тобто технології, які нас з вами оточують, це мобільний супутниковий зв'язок, цифрове ефірне та супутникове телебачення, радіонавігація, радіолокація, безпровідний доступ до мережі інтернет тощо. Давайте з вами розглянемо пристрій, який всі ми з вами всі ми з вами користуємося. Це звичайний смартфон. На слайді перелічені найбільш поширені радіотехнології, які присутні в смартфоні. Не в кожному, але перші чотири є в кожному. Це стільниковий зв'язок, два джі, три джі, чотири джі, в деяких п'ять джі, Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес. Це ті технології, які не просто підтримуються смартфоном, а більшість з нас їх використовують повсякденно. Крім того, деякі смартфони підтримують і інші технології. Це ен еф сі для безконтактних платежів, замість банківської картки, це ен плюс, це технологія, орієнтована на застосування в спортивному обладнанні, к'ю ай – технологія для безпровідної зарядки смартфону. Звичайно, є інші радіотехнології, які можуть міститись в смартфоні. Це і звичайний радіоприймач, і навіть цифровий телевізійний тюнер. Є і такі смартфони. А тепер уявіть собі смартфон без всіх цих технологій. Справді важко. Крім того, кожен рік з'являються нові цілі класи пристроїв, які підключаються до мережі інтернет, так звані ай о ті-пристрої. Це пилососи, холодильники, автомобілі, смарт-лампи освітлення та навіть розумні розетки підключаються без проводів до мережі інтернет для обміну даними. Для цього використовуються різні типи протоколів зв'язку, частина з яких наведена на слайді. Зараз вже важко уявити майбутнє без зручних та функціональних гаджетів, в яких смарт-функції доповнюються обміном інформації з хмарою за допомогою <clears throat> радіотехнологій. Наразі створення сучасного глобального інформаційного простору потребує розробки нових та кардинальної модернізації існуючих інформаційних радіотехнологій. Але не тільки безпровідні протоколи передачі даних та розповсюдження радіохвиль є родзинкою нашої освітньої програми.
В процесі підготовки студентів за освітньою програмою «Інформаційна радіотехнологія» надзвичайно багато уваги приділяється вивченню всіх аспектів використання методів комп'ютерного моделювання та проєктування з застосуванням засобів автоматизованого проєктування. Студенти ґрунтовно вивчають програми САПР, які дозволяють як на схематичному рівні промоделювати проєкт, так і на структурному рівні, і отримати вичерпний список характеристик пристрою, що проєктується, а вже далі розробити і друковану плату пристрою. Це унікальні дисципліни, їх викладають лише студентам цієї освітньої програми. І саме за ці знання та навички цінують наших випускників, в тому числі за кордоном. Наступна родзинка освітньої програми – це проєктування саме антен та надвисокочастотних пристроїв. Уявіть собі, наприклад, геометрію антени для розумного одягу. І це лише початок. В найближчому майбутньому всі речі, механізми, пристрої стануть розумними. І кожному буде потрібна одна, а подекуди і кілька індивідуальних за своїми параметрами та геометрією антен. Крім розглянутого вже смартфона, антени використовуються і в автомобільному транспорті, наприклад, для радарів, що забезпечують безпеку руху, ну, попереджають дорожньо-транспортні пригоди. Звичайно, якщо розглянути авіаційну техніку, то також великий набір радіотехнологій, що використовується. Це і зв'язок, і навігація, і радіолокація. Крім того, в Україні та й по всьому світі розвиваються дослідження космосу, які знову ж таки потребують проєктування складних антен, що забезпечують зв'язок з космічними апаратом, апаратами на великих відстанях, мільйони кілометрів. І часто для всіх цих речей використовується не просто стандартна антена з відомими вже характеристиками. Справа в тому, що оточуюче середовище, а це корпуса, кузова, фюзеляжі і навіть поверхня землі, дуже помітно змінюють ці характеристики, що потребує наново перепроектувати конструкцію антени, тому що ті ж самі корпуса смартфонів, вони різні, хоча зовні дуже схожі. Саме тому поглиблене вивчання радіотехнологій, пристроїв та засобів проектування систем безпровідної передачі інформації, дистанційного електроживлення, споживацького, комерційного, промислового та інфраструктурного інтернету речей – це чотири складові підготовки за освітньою програмою «Інформаційні радіотехнології». Майбутній фахівець повинен володіти широким спектром професійних знань. На цьому слайді схематично по семестрах показано дисципліни, що вивчають, вивчають бакалаври інформаційних радіотехнологій. Синім кольором тут позначено однакові дисципліни для всіх студентів ХНУРЕ, зеленим кольором обов'язкові дисципліни для спеціальності G п'ять, помаранчевим кольором дисципліни за освітньою програмою інформаційна радіотехнологія, тобто суть цієї програми.
Жовтим кольором позначені вибіркові дисципліни, як бачите, їх чотирнадцять, і це дисципліни, за рахунок яких ви можете сформувати свій повністю індивідуальний вектор навчання. Ну, на яку професію можуть претендувати наші випускники, які хардскіли отримують під час навчання, приведено на слайді. Хочу додатково зазначити, що де би не працював наш випускник за спеціальністю, буде досить цікава та різноманітна робота над проектами в комфортних умовах, де поєднується і проєктування засобами САПР на комп'ютері, і спілкування як з колегами по проекту, так і з замовниками, а також створення макетів, прототипів пристроїв з подальшим вимірюванням параметрів цих пристроїв в лабораторіях компанії. Тобто це, як правило, доволі динамічна робота, а не занурення в один монотонний процес на весь робочий день. Буквально вчора зайшов на відомий ресурс для пошуку роботи на доу крапка ю а. Зверніть увагу, свіжа вакансія і на зарплатню. Звичайно, я навів приклад з найбільшою пропозицією для випускників з нашої освітньої програми, але я хочу зазначити, зазначити, що <clears throat> з іншого боку, мені не вдалося знайти вакансію із заробітною платою менше, ніж тисяча доларів. Там, звичайно, є вакансії взагалі без уточнення цього моменту, але вілку ви знаєте, можете приблизно орієнтуватися. Питання, яке, безумовно, цікавить усіх, де ви можете працювати? Практично де завгодно. Це не перебільшення. Завдяки фундаментальній підготовці та загальній технічній грамотності наші випускники знаходять себе скрізь, від автосервісів та інтернет-провайдерів до науково-дослідних інститутів та провідних фірм. Події останнього року значно підвищили актуальність інформаційних радіотехнологій. Якщо зараз Україна просто використовує західні, західні системи та пристрої, то після перемоги потрібно буде і підтримувати їх працездатність, і вміти їх масштабувати, модернізувати, інтегрувати вже з існуючими, проектувати нові тощо. Тому, якщо ви зацікавились даною освітньою програмою, запрошуємо нас до навчання, чекаємо на тебе, будемо раді бачити серед наших студентів. Зараз я передам слово студенту та випускнику нашої освітньої програми. Дякую за увагу.
Привіт, друзі! Я студент Київського електроніки, навчаюсь на факультеті інформаційної радіотехнології та захисту інформації. Навчаюсь за освітньою програмою інформаційні радіотехнології за спеціальністю електроніка, електрокомунікації, приладобудування та радіотехніка. Інформаційні радіотехнології використовують технічні засоби для отримання, обробки та передавання радіосигналу. Це потрібно у таких галузях, як супутниковий та мобільний зв'язок, телебачення і інтернет.
Основними та фундаментальними дисциплінами на цій спеціальності є основи схемотехніки, сигнали та процеси радіотехніки, програмування на мікроконтролерах і ПЛІС. Основним предметом вивчання на, ті, на цих дисциплінах є інформаційні технології, які використовуються у телекомунікаційних системах, а це супутникові, стільникові, радіорелейні та телевізійні системи. Коли я буду поступати на магістратуру, я можу обрати будь-яку іншу спеціальність, але я залишуся на інформаційних радіотехнологіях. Вважаю, що інформаційні радіотехнології – це сучасна програма, тому запрошую вас усіх приєднатися до нашого факультету, бо інформаційні радіотехнології та захист інформації – це круто, сучасно і престижно.
Добрий день, мене звуть Сергій Маковецький. Я вже тринадцять років працюю в компанії Ектос Україна на позиції технічний лідер. Наша компанія має декілька офісів в Україні та Данії. Ми пропонуємо свої послуги в сферах розробки, тестування та виготовлення електронних рішень для різних галузей, включаючи ай о ті рішення. ай ті – це сучасний інтернет речей. Нашими основними замовниками є не тільки європейські країни, але й клієнти з усього світу. Ми працюємо з Європою, з Азією і трошки з Америкою. Нами виконано та підтримується близько трьохсот проєктів. Частина наших співробітників припадає саме на радіоінженерів. Ми постійно відкриваємо нові вакансії і проводимо співбесіди з претендентами на посаду радіоінженера. Для проєктування ай о ті-пристроїв нам потрібні фахівці, як розуміється на схемотехніці, саппорт, антенах та пристроях ес ве че. Мають практичний досвід роботи з сучасними бездротовими мережами і недаремно на позицію радіоінженера часто можна зустріти випускника університету радіоелектроніки з радіофака. А зараз цей факультет називається трохи по-іншому, він зараз називається інформаційних радіотехнологій та технічного захисту інформації. До речі, я являюсь одним із випускників, випускників цього факультету. Основні вимоги до претендентів на посаду наступні. Ступінь магістра або бакалавра в галузі електроніки, досвід в розробці архітектури, дизайну та розробці заліза, здатність описувати, обґрунтовувати та документувати апаратні рішення та схеми, також досвід роботи з силовою електронікою, якщо він є, різні перетворювачі постійною напругою та інше. Знання радіочастотних кіл на базі модулів Wi-Fi, LoRa, Zigbee, Bluetooth та інших технологій.
Вміння користуватися стандартним лабораторним обладнанням, практичний досвід налагодження тестування та перевірки електроніки. Всі ці вимоги відповідають освітній програмі інформаційної радіотехнології. Звичайно, так як більшість наших клієнтів знаходиться за кордоном, то необхідно володіти англійською мовою. В нашій компанії проводяться додаткові безкоштовні курси англійського язику. Що стосується майбутнього, то наразі не видно ніяких причин, що попит на таких фахівців зменшився. Навіть сучасні розробки в галузі штучного інтелекту не здатні замінити радіоінженера, тому випускники освітньої програми інформаційної радіотехнології будуть мати сталий попит, попит і через п'ять, десять, п'ятнадцять років. Компанія Ектос рекомендує отримати цікаву спеціальність в ХНУРЕ, а далі запрошую до нас до співбесіду. Дякую за увагу, вдалого вступу!